Вас знову вітає найспортивніша телепрограма Вперед на Олімп». Ми знаємо, який важкий шлях на олімпійський п'єдестал. І сьогодні побачимо, як зі звичайних дітей виростають олімпійські чемпіони. Тож сьогодні у програмі. Володіння рапірою як мистецтво. Заслужений тренер проведе майстер-клас із фехтування. Фехтування – це дуже високорозвиваючий вид від спорту. Помімо того, що він розвиває обчію. Спільну... Фізическую подготовку он развивает еще подвижность, потому что у нас ну как в боксе двигается. Я всегда говорю, бокс двигается по периметру, мы по прямой. Які приємні сюрпризи очікують українських фехтувальників? Если это будет построено, это конечно будет один из я считаю, что один из лучших в мире э, таких олимпийских центров. На зарядку всі шикуй. Чи відстоїть Денис Силантьєв титул своєї зарядки як наймасовішої у світі? Я сподіваюся, що сьогодні буде дуже багато людей, і ми спробуємо повернути себе той рекорд світу, який у нас натобрали наші друзі і сусіди з Росії. Фехтування в Україні сьогодні один з популярних видів спорту. Щороку все більше батьків віддають своїх дітей до спортивних шкіл, аби потім з них виросли справжні мушкетери. Звичайно, такої масовості цей вид набирає не просто так, а тому, що є на кого рівнятись. Кожну олімпіаду, кожен чемпіонат світу, наші спортсмени показують найвищі результати. Проте, як все виглядає зсередини. Який він шлях до перемоги спортсменів? Щоб дізнатись, ми завітали на головний стратегічний спортивний об'єкт олімпійську базу підготовки в кончезаспі. Саме тут, у лісовій глибині, старанно тренуються наші атлети. У цих залах вони виростають майбутніми олімпійськими чемпіонами. База, звісно, на сьогоднішній однією з лучших на Україні і на ній готуються із... Ну, ми аналізували, що процентів 60-70 медалей, які виграються на Олімпійських іграх, та всі спортсмени, котрогаються на наше батьковолі в конче Нудьгувати фехтувальникам не доводиться, адже разом з ними тут займаються і боксери, і борці, і ще хтось. Натомість держава хоче вирішити цю проблему, побудувавши в Україні міжнародний олімпійський центр. Де у кожного виду буде свій зал, і тренуватися можна буде будь-який час та коли завгодно. Тобуді вообще можна сказати один з лучших центрів міра, тому що тут будуть розположено повертім'я і. И зимняя арена, и ледовая арена, я имею в виду, и плавательные бассейны, и для многих видов не только для пловцов, но и для прыжков, и прыжки в воду. И, и тут будут и залы фехтования, залы борьбы, залы для, для стрельбы. То есть тут э, планируется легкоатлетики, маньяж открыты, легкоатлетики манеж, манеж закрыты. То есть это очень... Колосальне буде, якщо дай бог, ми та з'ялем ми планіруємо та зірми з ну, по всякому суті. Ми дім все, для того, щоб то було зроно, Если это будет построено, это, конечно, буде один из, я считаю, что один из лучших в э, таких олімпійських центрів. Жартома Вадим Маркович говорить: якби не сусіди по залу, хто зна чи показували б наші спортсмени такі результати? Та все ж наголошує, що такий центр просто необхідний, не лише для зручності. А й для створення конкуренції нашим атлетам країни наші страны у многих спорту очень сильні. і для того, щоб действительно конкуренция рождається сильніше. Для того, щоб була хороша конкуренция, обязательно нужно проводить такие совместные сборы. И зачем нам уїжджать и увозить наші деньги за границу, когда мы можем получать инвестицию? З за границею щоб помало того, що ми будемо получать і содержать наше підприємство, ети раз. Во-вторых, ми будемо делать конкуренцію для наших внутри. внутрі. очень здорово для підготовки для потом выступления для многих команд на мира и Олімпійських іграх. Вадим Гуцайт, як чудовий спортсмен у минулому, чудово розуміє психологію спілкування з атлетами перед важливими стартами. Він, як і самі спортсмени, не спить ночами, думаю про перемогу. Проте на змаганням передає всім свою хладнокровність та спокій, щоб у вирішальний момент наш спортсмен зробив правильний випад і влучний укол. Чувство спортсмена целання, це победі цель, почати займатися спортом для чого? Для здоров'я це очень здорово. Ну коли ти переходиш в професіональний спорт, там може основне це це медаль. И, конечно, когда мы приезжаем на чемпионаты мира или там, на такого ранга соревнования, конечно, состояние нельзя сказать, что спокойно, когда ты понимаешь, что тебя ждут все. Твои тренеры, а тебя ждет страна, ждет этот результат. И ответственный человек, он еще больше начинает переживать, но самое главное это переживание удержать на определенной планке. Это может быть передержание, переживание до начала соревнования. А выходить на соревнования Нужен вірити в себя, вірити в своєї тренера, верить, вірити в людей, в котрих тобі довіряють, яких в в тебе вірять. І хто це чувство перебор... переборол, у того, конечно, в результаті он рано чи поздно знаходиться на пьедестале. Саме так і стали наші дівчата-шаблістки на найвищу сходинку п'єдесталу. На чемпіонаті світу в Будапешті вони разом вибороли золото. Однак цього не скажеш про хлопців. Тому федерація вирішує трохи притримати кони у командних змаганнях шаблістів. У 2016 году скоріше в Олімпійських іграх не буде дисципліни, як у мужскої саблі, в командних соревнованнях, будуть тільки количне соревнования. Тому нам потрібно вже молодих більше підтягувати до основної зборні. Звісно, не искусственно, а путем. Селекції путем отбора, путем сильнішого попадня в команду, щоб вже на двадцятий год, на двадцяти год уже орієнтуватися, щоб эта команда уже все, то, щоб вони попали на Олімпійські ігри. Нагорода спортсмена залежить не тільки від нього самого. Великий внесок у перемогу вкладає його команда, котра готує атлета до виступу. На власному прикладі Вадим Гудсайд у цьому впевнився, тож ж віддає належне команді. Без команди, без тренерів, без масажистів, без лікарів, без руководителей делегаций, команд, без федерації, це целый симбиоз вывода спортсмена на этот олимп, когда он становится чемпионом мира. Почему-то многие об этом забывают, им кажется, що можна і без этого, но поверьте мне, мор я тоже был когда-то спортсменом, а мені тоже доказали, что можно. Може, без тренера, але поверьте мені, пройшло время, коли я зрозумів, що це все дуже ошибочно. Втім зізнається, що бути цією командою з самого початку шляху спортсмена не так вже й легко. Концовка айсберга нашого нашої зборного фехтовання, навіть нашої федерації, нашої роботи прекрасна. Да? Результати горя та себе, Но якщо смотреть в детсько-нушу спорт, звісно, очень много нам ще нужно зробити, щоб вийти дійсно за турів, де би ми хотіли йти многотисячні зали і наших занимающихся детей. дітей. Тож далі подивимося, як готують чемпіонів з малку. Нам знову відчиняє свої двері дитяча юнацька спортивна школа Динамовець. Ось тут діти дорослішають фізично та спортивно. Школа це та база, без котрої не обійдеться жоден спортсмен. А колись тут було і не так затишно. Починалося все у підвалах, проте це не завадило школі піднятися і стати найуспішнішою в Україні. Сьогодні це чи не єдиний такий великий спеціалізований зал для фехтування. На сьогодні займаються 225-23 колебиться дітей. В этой нашей школе работают. Ну, За эти годы, большие годы у нас в школе олимпийские олімпійські чемпіони, чемпіони, как Витя, как я, как, э, Гудсад, Погосов, Агеєв, Кравцюк, Голубицкий. Те великі зв'язки, которые поселяли не только Украину, а й Совєтський Союз. Дійсно, в Динамовець кожним роком приходить все більше дітей. Багато чого цьому сприяє. Наприклад, масові олімпійські уроки, що проводить Національний олімпійський комітет, перемоги наших спортсменів на олімпіадах та чемпіонатах світу. Проте Григорія бентежить те, що діти займаються поки маленькі, а коли виростають, полишають фехтувальну справу. Поки не маленькі, щоб вони були від вулиці, від цякає глупості. Ну і все-таки по дет фізичну підготовку. Так, в школі мало уваги виділяється, там фізкультура урок, а здесь хорошо ми даємо фізичну підготовку. От, і діти у нас крепкими становилися, здоровенькими, не болеють. Але й у школах є над чим попрацювати. Однією з головних проблем є знову ж таки приміщення для занять. Оскільки зал не є власністю школи, його треба брати в оренду, а це задоволення не з дешевих. Очень дорого обходится аренда все, зала, поэтому очень большие деньги уходят на аренду. Очень дорогое коммунальные услуги, это тепло, вода, свет. Львиную долю денег забирать столько на это. Если бы это не было таких вот денег, а шли бы на спорт, конечно, дети были бы обуты, одеты, бы ездили по соревнованиям. А так, если, допустим, аренда там, там 200 тысяч, а На все фіктування нагодують 80 тисяч. А якщо би 1200 додать. Ще одна – молоді тренери. Поки от, фанати. Ми ділимося, конечно, на ентузіазмі наш старший покоління. Правда, шоу за Когут, великий тренер, заслужив тренер Союзу був України. Тренер Гуцає. Тож. От, от Тамараван Кальцова, старий гвардії, коли много літ уже. Ну, Молоди. Прошли, как говорится, діватися некуда. Потому что на работу, хотя они ты, любят это делать, хотят. Но зарплаты мы, мы, мы такие варианты ищем, часы увеличиваем им, как бы авансом наперед. Ну. Но они где-то еще стараются, где-то там под то массажем, то еще. Ну, это, конечно, тяжело. Если у меня, допустим, идут какие-то накрутки за стаж, за регалии, там, за старшего, за заслуженного, и это как-то чуть-чуть компенсирует, то у них, конечно, молодые, которые приходят без накруток, без званий, без всего, там копейки они получают. Ну и плюс еще проблема зала. Потому что у нас как такового своего зала нету. А этот мы ми орієнтуємо три часа в день. Це очень мало. Федерація фехтування намагається вирішити цю проблему, адже молоде покоління просто необхідне у тренерській справі. Тому стараються як можуть. Звісно, було б бы очень здорово, если б государство стало нам в помощь. Но ми прекрасно розуміємо, що э, на сьогоднішній день ну, очень сложно. Рассчитывать уже в этом. Хотя государство очень много делает. И действительно, и детские юнические школы. Мы вот насколько мы встречались уже и с и с губернаторами, и насколько встречались и с мэрами городов. Когда слышат слово фектование, и когда слышат, конечно, под кого и что, и уже есть очень многие личности, с которыми, которых знают, которые уже как бы. Спорт з'явили знаменитими, коли ми приходять ми просимо, дуже багато, всі, ніхто не мені отказывает. Та попри все це, у школі Динамовець молоді тренери не звертають на це уваги. Їхнього ентузіазму вистачає на все. Кажуть, головне не зарплата, а досвід, котрий вони отримують. Тому переймаються зовсім іншими речами. Нужно з чим-то роботи, діти приходять, а у нас просто не вистачає оборуди для того, щоб їх всіх одягти. і вони могли нормально займатися. Якщо буде хороша школа і для тренувань, тоді будуть і діти, і в далі будуть результати цього. Як перед тренуванням потрібна розминка, так і перед насиченим днем потрібна зарядка. А чому б цю зарядку не зробити всім разом? Та ще на оболонській набережній у чудову погоду. Так, ми потрапили на наймасовішу зарядку в Україні, котру щорічно проводить срібний призер з плавання Денис Силантів. Я чувствую, що ми робимо то, що дійсно потрібно людям, що цікаво людям, то що використовується популярністю. А, від ми не Забираємо людей здесь за деньги, не за какие політичні лозунги. Ми просто приглашаем зробити зарядку. Вот і все провести а, -время, а, полезно для душі, для тела, а, прийти в три мінути, зробити несложні упражнения під веселою песню. Попри все, Денис вважає, що подібного роду заходи необхідні для пропаганди спорту, адже зарядка запорука хорошого самопочуття. В дуже складно а, объяснить людям, пригласить людей, рассказать, что это такое. Когда мы уже провели, люди увидели и узнали, что это такое. Мы провели на очень хорошем уровне. И дальше этот уровень нужно только поднимать и никак не опускать, чтобы люди дальше с охотой, с желанием приходили на это мероприятие, делали эту зарядку и с таким же хорошим настроением уходили отсюда. Кто сегодня сегодня собрался, чимало народу, аби разом с Денисом та и шоу-бизнеса сделать простые вправы. А також відстояти статус наймасовішої зарядки у світі. Торік кількість учасників становила більше 15 тисяч. Проте Росія перевершила його, зібравши тисяч тисячну аудиторію. Тому сьогодні очікується понад 20 тисяч учасників. Мені очень понравилась то кожний чоловік, ми обращали за допомогою. це державна адміністрація, це компанії. Ані знали уже об этом, з судовольцем підтримували і допомагали нас. Нам в цьому. на зарядку прийшли і великі, і маленькі. Як от Леся Маспаненко завітала зі своїм сином Тарасиком, котрий вже займається плаванням. А як часто робить ранкову зарядку? Часто ми турнік турніки, кожен день тепер робимо зарядку. Хоча установити новий рекорд так і не вдалося, Денис не був розчарований. Адже головне було побачити усміхнені обличчя людей і їхнє бажання займатися спортом. Наша ціль – об'єднати людей. Сделать рекорд мира. Рекорд мира, знаете, это больше как приятный бонус э, к нашей зарядке. На самом деле мы хотим э, показать, что люди хотят заниматься спортом, хотят быть здоровыми, чтобы э, государство, э, власти города... Дали цю возможность людям, обеспечили їх спортивними площадками, спортивними комплексами. Вот для чого ми це делаємо. Мені все подобається, щоб чаще проводити. Тож, Денис, продовжуй в тому ж дусі. І наступного року ми встановимо новий рекорд України. Тарасик, скажи, ти будеш делать зарядку? Я живу, я буду. А тепер попрацюємо вже з досвідченими тренерами. Тамара Кальцова у школі фехтування ще з 63-го року. тут у Динамовці кольцових вже три покоління. Тамара, її дочка й онучка. Тому фехтування справа сімейна і всього життя. Хоча спочатку кольцова так не вважала. Спочатку я займалася волейболом, мені дуже подобався. Але Ну мене старший брат, він займався фехтуванням. і він на три роки старше мене. І он мені все время говорив, а що твій ви там волейбол? Вот да. Я говорю, да що там фіхтавання? Я раніше тебе мастером спорту стану. І вот так как говорится, на зло йому я прийшла і стала мастером спорту. А зараз ви це маєте ексклюзивну буде, можливість, можливість отримати справжній майстер-клас від заслуженого Сасна, тренера Сасна, України Тамари Кольцової. Батман укол. на оружі. Катя, сделай. батман укол, атака з на оружі. Саша Батман укол. Катя, захват, укол. Захват, укол. Саша, захват, укол. Шестое, шестое соединение. Катя, переводом. Раз. Саша, переводом. Два. Закрылись. Катя, покажи укол. Саша, возьми четвертую, но не давай ответ. Четыре. Защищается грудь. Ответ. Саша с выпадом кали. Шаг, шагом назад 4. Пошла. 4. Ответ в грудь. Переводом покажи угол 6. Шестая. Ответ. Без перевода прямо. Покажи в шестую, Саша. Саша в шестую покажи. 6. Прямо ответ. Шестая защита. Шестая. Шестая защита закрывает спину и бок. Четвертая защита закрывает грудь. Бою. Переводы это выход из одного сектора во второй. Из этого сектора в этот и из этого в этот. Действие на оружие это как активное действие считается. Они сначала приходят в коллектив, потом начинают понимать, фехтование это очень сложный вид спорта, он сложно координационный. І тут, помимо фізичних даних, скоростних силових, иметь розтяжку хорошую природну і плюс соображення хороше. Потім, поки вони з возраста вырастают, виростають, вони приобретають якісь умения і тільки потім починають мислити. Вот це вот немножко наші сложності. Поэтому у нас в школу беруть не раніше 9 лет. Григорій Кріс наголошує на тому, що шкільні заняття відбирають багато часу дітей. І на тренуваннях вони не встигають виповнити всю програму, котру хотілося б. Тільки на розім'ялися, зробили кілька вправ, а там вже і додому потрібно йти. Вихід з положення спортивні інтернати, але й туди потрапити нелегко. Натомість спортивна школа все ж виконує свою головну функцію. Ростити здорову націю, щоб діти були здоровенькими, займалися фізичною культурою спортом. А там як карта ляже. Незважаючи ні на що, фехтувальники не втрачають бойового духу. Так само і ми не втрачаємо надії, що володіння шпагою, рапірою та шаблею буде в Україні ще більше розвиватись і процвітати. На цьому наша програма завершується. Тож побачимось рівно за тиждень. На все добре!